Зараз зроблю вам невеличкий тур по нашому готелю. Ми дуже класний готель вибрали. Подивіться, який вид звідси. Позаду готелю ще є така релакс-зона з пуфіками, з різними іграми. І на території є два таких автомати, де можна набирати воду. Вид звідси тут Тейде, але він зараз захований, чи тут, десь тут. І бананові ферми, звісно ж, <laughs> куди ж без них. Але класно зробили територію. Багато місця для відпочинку. А з цієї сторони я ще не була. І ось на другому поверсі навіть є спортзал. Дуже класний. А також є зона для того, щоб попрацювати. І є зона для масажу. Два кабінети тут. Ось, будь ласка. Коротше, дуже класно. І взагалі територія мені дуже подобається. По-перше, я коли обирала готель, я думала, що ця дорога, яка йде біля, ну прям під готелем, я думала, що це проїзна частина, там, де буде шумно. Але по суті тут ніхто не їздить, бо основна дорога знаходиться трошки нижче. І тут паркуються тільки люди, які тут живуть, <laughs> або десь поруч. Але жодного разу за скільки ми тут 5 ночей, <laughs> ми ні разу нам не вдавалося знайти місце. Але завжди вдавалось знайти місце трошки далі. Зараз покажу вам трошки територію ще раз. При вході нас зустрічають лежачки та басейн. На всій території є лаунж-зони, <laughs> на яких можна посидіти, відпочити і класно провести час. А ось це на останньому поверсі, це наш номер. На першому ж поверсі у нас сніданки. Тут можна пограти В різні ігри на більярді або в цей футбол. На першому поверсі check-in, breakfast, <laughs> dinner, lunch. Hola! І нас зустрічає ліфт. На ліфті підіймаємося на наш поверх. І on va dans le quatrième étage. On y va. І дуже класна система. Система, не треба тобі ніякий ні ключ. Наш номерочок. Просто треба ввести код. Оп, не покажу який. Секрет. І заходимо в наші хороми. <laughs> Так, ну трошечки, звісно, безпорядочок. Речі <laughs> таке-сяке. Ванна кімната дуже велика, дуже зручна. Мені дуже подобається, коли в зеркалі є підсвітка. Це взагалі моя любов, страсть і все підряд. Бо у нас вдома зламалась така підсвітка. Коротше, душова, все як треба. Тут у нас зона лаунж і <laughs> диван, і телевізор. Із вікна у нас відкривається просто офігітельний вид на сусідній острів. Захід сонця якраз зловили. Ну, коротше, що сказати, мені дуже подобається. Але є декілька мінусів в цьому готелі. На нашій терасі також є два ліжачки. Клас, кайфую.